Слава нації! Сьогодні хочеться знову повернутися до теми. Тема, яка гуляє по всьому інтернету з приводу того, як наші воєнкоматчики Т Ц К вже в агонії хапають людей, тягнуть їх за руки, за ноги недавно тягли людину. І це криза, криза армійська. І тут треба розбиратися професійно, тут треба провести круглий стіл з генералами, ветеранами, учасниками добровольчого руху, воєнкоматчиками, бюрократами, активістами і обговорити це детально, не кидати в інтернет якісь там е, такі кричущі факти і потім збирати коментарі обуреного народу. Якщо сказати професійно, що відбувається? Відбувається нестача мобілізаційного резерву. Якщо ми будемо воювати з Росією симетрично і на їхніх сім мільйонів їхнім мобрезервом будемо намагатися набрати своїх сім мільйонів, з цього нічого не вийде. Нам, дай Боже, набрати три мільйони. При цьому, враховуючи, як за останні двадцять чи двадцять п'ять років Росія мілітаризувалася, і суспільство, і кінофільми, і школи, і самі війни то в Грузії, то в Сирії. І як Україна демілітаризована була, наскільки йшла пацифістська така політика, то в цьому, хто довів Україну до такого стану, вважаючи, що треба роззброюватися і дружити з Росією, це довів Кучма, це довів Ющенко, його міністр оборони Гриценко, це довів Янукович і його всі агенти Р Ф, це довів Порошенко, який вісім років, чи скільки там п'ять, морочив голову якісь дрібні воєнні закази, і знову не було загальної військової підготовки. І це робив Зеленський до того часу, поки він не зрозумів, що він буде воювати. Запустивши на нашу територію так глибоко орків, він тепер починає воювати. Використовує стару систему мобілізації, придуману за Сталіна. Чому воєнкоматчики зараз займаються корупцією і немає якісних бійців? Вони якісних бійців відмазують. Тобто це, скажімо так, дуже креативні і прохавані люди, які вміли швидко вислизнути з цієї ситуації, знайти вихід, заплатити, і в яких є ресурси, навіть гроші. Сталінська система мобілізації була продумана так, що як тільки один воєнкоматчик взяв хабар, тут же застучали на нього Н К В Д, його або тройка, три офіцера Н К В Д розстріляли без суда, слідства і адвоката, і Європейського суду. Або сів він на двадцять п'ять років, мінімум був розжалований в рядові. Але система мобілізації, яка залякує і запихує на фронт з продажі білих білетів, тому, тому виходить система, яка закони сталінські, система виконання і суспільство корупційно-українське.
Нестача мобрезерву, нестача мобілізаційного резерву – це підготовлених чоловіків, які вже служили, і непідготовлених чоловіків. Нічого не міняється. Наприклад, за півтора роки війни ні в школах військова підготовка не покращилась, ні нема загальних якихось навчання всього населення. От ви просто не уявляєте, і в них у чиновників в голові не вкладається. А як це все? Ну все, розумієте, все. От ти працюєш на підприємстві, ти продавщиця, ти маєш пройти курси тактичної медицини. Ти хто? Електрик, заброньований електрик. Молодець, що ти працюєш на енергосистемі. Ти маєш пройти курси військової підготовки двохмісячні хоча б. Всі, абсолютно всі до шістдесяти років мають пройти курси стрілецькі, там, я не знаю, які там, а, ну, неважно. То, що в школі діти проходять. Його треба кожен рік проходити по місяцю, по два всім. Чи будеш ти служити, чи не будеш. Цього нема. Винуватий е, в мобрезерві начальник Академії сухопутних військ імені Сагайдачного, імені ще когось, Національна академія оборони України, яка останніх двадцять п'ять років, а я це знаю десь починаючи з дві тисячі два, дві тисячі першого, другого, третього року почалась продажа. Продажа місця в академію, продажа екзаменів, продажа погонів, продажа звань. Все за гроші може купити. Тобто деградована українська армія, над якою сміялися путіністи, це правда, вона деградована. То хохли не вміють воювати, вони прикалуються, вони там а-ля армію собі создали. Це правда. Знову вертаємося до Кучми, Ющенка, Януковича і Порошенка. Ви не підготували мобрезерв. І начальники військових академій всіх офіцерів зробили таких а-ля офіцерчиків. І зараз воєнкомат виловлює, назначає командиром роти, і воно нещасне тупе не приходить навіть на командний пункт за десять-двадцять днів, він не знає, де кожний солдат. Він не обійшов їх. Він сидить у штабі. Воно отримало погони там якісь чи капітана, чи що, воно, воно командир роти. Його хто зробив? Його, по-перше, зробив той, хто дав йому ці погони. Якийсь там інститут з воєнною кафедрою часів Кучми Януковича, якийсь начальник Академії сухопутних військ, якого недавно обнаружили теж дачі, там, котеджі, непонятні статки. Винуваті начальники навчальних центрів, які готують людей, навчальних центрів, Десна і всі-всі-всі, ці житомирські всі полігони. Всі вони винуваті в тому, що вони брешуть, спішать, у них нічого не виходить, вони про це не розказують, не просять допомоги ні в суспільства, ні в держави. Вони замість тридцяти днів готують десять, дванадцять, посилають неготову людину. Пишуть, що він прослухав курси, а він взагалі здав екзамени, там, фізичної підготовки, стрілецької. Ні, ви написали пройшов підготовку, прослухав. І той уже рекрут, уже він безвісті пропавший, або він загиблий, якому ви ще й не заплатите п'ятнадцять мільйонів. Бо він щось порушив, бо ви так його вчили.
Е, Я знаю одну тероборону на півдні України, які відмовилися від навчальних центрів. Вони, е, хлопців, яких їм прислав воєнкомат, до речі, це наступна тема, чому він прислав, вони самі собі не взяли. Е, Прислав воєнкомат, вони їх не посилають в навчальні центри, вони у себе їх тренують. За десять днів вони стріляють краще, ніж ті, кого прислали з учебки. Це говорить про те, що дебільна, деградована, громістка система воєнкоматчиків, навчальних центрів, оці маси народу, сотні тисяч мають туди, як табуни коней, сюди їх ганяють, навчальні центри працюють, штаби працюють, командування роздуте сухопутних військ, командування тероборони, там штати такі, що можна створити дві бригади. Ну і проблемою є те, що наших майбутніх рекрутів продовжує лякати вся оця, весь контент в інтернеті, вся оця антипропаганда, коли, ну, правда вилазить на, на, наружу, і виходить, що е, люди думають так, ну все, мене заберуть, мене там уб'ють, бо я того, того, того знаю, його вбивали. І в нього в голові, що значить вбивають, із десяти вісім убитих буде. Хоча є такі батальйони, роти, які втрачають безповоротно і п'ятдесят, і сімдесят процентів. Але суспільно ні. Ну, він думає, що він попаде обов'язково в цей процент. Ну, по-перше, це може і правда бути з таким рівнем підготовки, а по-друге, вони перелякані інтернетом. Чого ж боїться наш потенційний рекрут, що мене пошлють на м'ясо, нас усіх як баранів пошлють на м'ясо, нас ні чорта не готують, у нас буде все погано, і я бачив це, і я чув це, тобто він боїться. І тому виникає питання, а що треба робити, можна змінити? Давайте приведемо приклад. Як набралась гвардія наступу? Там воєнкомати були Т Ц К? Ні. Але вони за два місяці якось набрали гвардію наступу. Система міліцейська, поліцейська, контрактів, якихось там у них договора, у них зовсім інші закони в поліції і Нацгвардії. І вони їх набрали швидше. Не тягали за руки, за ноги, як ці е, недолугі воєнкоматчики з, на, во главі з полковником Борисовим. І кожен тому е, майбутній рекрут, він повинен знати відповідь на три питання. Куди я піду? З ким я піду, хто моя команда, хто коло мене буде, мої друзі, товариші чи якісь непонятні люди. І третє, хто мій командир. Тобто, так, як роблять добровольчі батальйони вже давно, це козацька система, не радянська, совєтська і царська, російська, а козацька, упівська, бандерівська система. Групірується група, отаман, виборний, довіри йому, не, не, не довіряємо, підемо від цього отамана. Ти піди від командира зараз. Ця група, оце ж добровольчі ці правий сектор, і Айдар, і Азов, і Третя штурмова, і група Мадяра, і всі вони е, зібрані як дружня команда, і визнаний лідер, може він бути і призначений, але він визнаний, йому довіряють і не питаються від нього втікти, дезертирувати або зробити вигляд, що я хворий і не служити, не воювати. Як зробити? Як дати право вибору нашому рекруту?
Я не знаю, це треба розбирати окремо приклади, м, е, як, як ці добровольчі або гвардія наступу робили. І м, згадати фільм, я пам'ятаю якийсь середньовічний фільм, там е, конкретний командир якогось там полку посилав якогось свого там сержанта, два солдата, там якийсь у них там трубач, горніст, барабанщик на, на, на площі збирали і е, агітували, ти, що ти будеш служити у нас, тобі буде така зарплата, в тебе буде такі пільги, така форма. І ти бачиш цього сержанта, і ти бачиш цього командира, прийшов, рознюхав, поняв, куди ти попадеш, потім подумав два-три дні і прийшов. А не так, ідеш в темряву з зав'язаними очима, дядя полковник в военкомате тобі скаже: "Пойдешь, куда Родина заставит". Или там пропаганда в школах. Куда Родина пошлет, туда мы и пойдем. Ну, це є такі, яким все одно куди, в артилерію, чи в десантники, чи на склад. А є такі, які кажуть: я піду в аеророзвідку, я піду в продовольчу службу, тільки я більш нікуди не піду. Я піду, але не знаю. Ви розумієте, це настільки тонка система, коли люди потихеньку доходять до е, реального бійця, але вони починають здалеку. Багато волонтерів переходили потім в добробати. Спочатку в ролі там волонтерів, журналістів, потім трошки там воювали нелегально, потім тільки оформлялись легально. Вони потихеньку заходять. Не треба хапати не, не, не готову людину, кидати у, сразу у бойову частину. Тобто, ну, це треба розбирати, це мають фахівці розбирати. Я зараз не можу навіть зараз це пояснити, коли треба брати конкретні приклади і брати е, ті, хто в цьому розуміється. Ну, вже наговорив багато, дякую, хто мене слухав.